Я спілкуюсь, я не бачу нічого в цьому поганого, так, і ніколи не ввожу когось в оману. Тобто, як от є, там, в принципі, я можу поспілкуватися, хоча там це взагалі не моя робота. Типу, у мене є моя робота, яку я маю виконувати. Але постійно через людські наші фактори, я, в принципі, розумію, що якби я був на місці тих чи інших військовослужбовців, я б хотів би, щоб з моїми родичами поспілкувалися і хоч щось сказали. Так? Тобто, в рамках там дозволеного сказали і все. Важко, ну, звісно, важко. Взагалі все важко, типу, в армії, да? Але це, типу, максимально важко. Мабуть, краще сходити десь знов на позиції, посидіти, ніж спілкування там з родичами. Ну, моя позиція наступна. Якщо в тебе є сили там відправити військовослужбовця виконувати бойові завдання, значить знайди собі сили поспілкуватися з родичами цих військовослужбовців. Ну, а якщо ти не маєш сили, то значить, ну, це не твоє місце, значить тобі тут, ну, не варто бути.